Демократи, навіть республіканці, не витримали того, що Трамп зітворив із Зеленським, та як принизив очільника України на очах всього світу та на радість Путіну. Тож вони піднялися проти свого президента, аби зупинити все це безумство, коли очільник С Ш А виганяє з Білого дому лідера єдиної України, що спинила росіян, і ще вкриває недобрими словами. Терпець у всіх уже урвався. Що говорили і які заяви далі лунали в плані підтримки України, далі з вами будемо обговорювати. Усім вітання, я вдячна за те, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Як відомо, зустріч ЗЕЛЕНСЬКОГО та Дональда Трампа у С Ш А за присутності преси перетворилася на публічну сварку між Зеленським та Венсом, до якої врешті доєднався і сам Трамп. І, схоже, цей словесний конфлікт двох лідерів остаточно переконав американців постати проти Трампа. Відразу ж після розмови на підвищених тонах українська делегація покинула Білий дім. Підписання угоди про корисні копалини було скасовано, а в мережі з'явилися тисячі постів на підтримку України та із різкою критикою щодо Трампа. Трамп боягуз та маріонетка Путіна, а Венс – маріонетка Трампа. Ми бачили зустріч двох маріонеток і героя, заявив сенатор-демократ Сет Молтон. Колишній конгресмен Адам Кінзінгер також відразу ж написав відео з критикою Трампа. Трамп надто боязкий, щоб сказати Путіну щось погане, але він наважується читати лекції Зеленському. Росія на межі краху, і Трамп Венс відчайдушно намагається її врятувати. Про те, що історія запам'ятає цей день, коли американський президент і віце-президент відмовилися від усього, за що виступає Америка, написала дочка екс-віце-президента С Ш А Діка Чейні, Ліз Чейні. Покоління американських патріотів, починаючи з нашої революції, боролися за принципи, захищаючи які Зеленський ризикує життям. Але сьогодні Дональд Трамп і Джей Ді Венс напали на ЗЕЛЕНСЬКОГО і тиснули на нього, щоб він віддав свободу свого народу військовому злочинцю ка де бе, який вторгся в Україну, додала конгресвумен. Трамп відчитує ЗЕЛЕНСЬКОГО, лідера демократичної України, що мужньо бореться із російським імперіалізмом. І водночас об'єднується із Путіним, диктатором, який розпочав найкривавішу за вісімдесят років війну в Європі. Вибачте, президенте Трамп, ми віримо в демократію, а не в авторитаризм, написав сенатор С Ш А Берні Сандерс. А такий допис з'явився на офіційній сторінці Демократичної партії С Ш А в соціальній мережі X після допису Білого дому про те, що Америка перша, Путін перший, відправили для вас, написали демократи. Варто зазначити, що демократи взагалі масово атакували Трампа і Венса за публічне приниження ЗЕЛЕНСЬКОГО. Сенатори-демократи виступили на захист ЗЕЛЕНСЬКОГО, засудивши ганебне і принизливе поводження Трампа і віце-президента С Ш А Джей Ді Венса із українським лідером. Кожного разу, коли я зустрічався з президентом Зеленським, він дякував американському народу за нашу рішучу підтримку. Ми повинні подякувати йому за те, що він очолив націю, яка бореться на передовій за демократію, а не за публічну лайку, яку він отримав у Білому домі, написав Кріс Кунс, сенатор-демократ від штату Делавер. Адам Шиф, сенатор від Каліфорнії, сказав, що в овальному кабінеті у п'ятницю зустрічаються герой і боягуз. І коли зустріч закінчиться, герой повернеться додому в Україну. Кріс Мерфі, сенатор-демократ від штату Коннектикут, назвав перепалку в Білому домі сумною сценою і повною ганьбою для Америки. Сенатор від Аризони Рубен Галего додав, що це просто сором. Сенатор Кріс Ван Холлен від штату Мериленд також назвав сцени в овальному кабінеті більш ніж ганебними. Сенатор від штату Іллінойс Дік Дурбін додав, що народ України і президент Зеленський заслуговують на вибачення. Лідер демократів у Сенаті Чак Шумер після зустрічі заявив, що Трамп і Венс виконують брудну роботу Путіна, додавши, що його партія ніколи не припинить боротьбу за свободу і демократію. Трамп і Венс визнали, що перебувають на боці Росії в російсько-українській війні, стверджує колишній радник Трампа Джон Болтон. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо запевнив, що його країна продовжуватиме підтримувати Україну та українців у досягненні справедливого та тривалого миру. Росія незаконно і безпідставно вторглася в Україну. Ось уже три роки українці борються мужньо та стійко. Їхня боротьба за демократію, свободу та суверенітет є важливою для усіх нас, написав він у соціальній мережі Ікс. Європейські партнери України одностайно висловлюють солідарність із українським народом і президентом Зеленським. Шановний президенте Зеленський, дорогі українські друзі, ви не одні, написав прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Після розмови Трампа із Зеленським президент Франції Еммануель Макрон нагадав, що саме Росія є агресором. У розмові з журналістами під час свого візиту до Португалії він заявив, що ми повинні поважати тих, хто воює від самого початку. Кадри з Білого дому шокують. Як можна так вдарити у спину президентові окупованої країни? Вільна Європа не зрадить Україну, відреагував на скандал заступник лідера Ха Де Ес, партія майбутнього канцлера Німеччини Мерца Йоган Вадефул. Іспанський же прем'єр-міністр Педро Санчес теж висловив слова підтримки. Україно, Іспанія з тобою, написав він. Президент Литви Гітанас Науседа опублікував допис на підтримку України, написавши, що Литва залишається із нашою країною. Істина просте. Росія напала на Україну, Україна захищає свою і нашу свободу, написала з цього приводу президентка Молдови Майя Санду. А колишній головний дипломат Є С Жозеп Борель заявив, що Трамп і Венс влаштували ганебне шоу, а С Ш А заслуговують на щось краще, маючи на увазі адміністрацію Білого дому. Як повідомляє видання The Guardian, продовжуючи демонстрацію єдності, дедалі більше європейських лідерів публічно підтримують президента України Володимира Зеленського. Станом на цю годину з'явилися десятки заяв зі словами підтримки України. А перші шпальти світових онлайн-видань рясніють фотографіями із зустрічі президентів С Ш А та України Дональда Трампа та Володимира Зеленського, де між ними сталася суперечка за участі також віце-президента С Ш А Джей Ді Венса.
Кореспонденти діляться враженнями, що були шоковані і ще не бачили подібного в Білому домі. А ця словесна перепалка між Трампом і Зеленським – надзвичайна подія у світі дипломатії. Український герой потрапив у засідку. Зрив в овальному кабінеті. Видовище, що нажахало світ. Ось лише декілька із заголовків світових ЗМІ. Низка медіа звернула увагу на те, що зустріч розпочиналася приязно, а суперечка розгорілася із моменту, коли віце-президент С Ш А Джей Ді Венс наполягав, що війну потрібно завершити дипломатичним шляхом. І Зеленський у відповідь мовив: про яку дипломатію ви говорите? Ну і також ЗМІ звернули увагу на пані посла України в Сполучених Штатах Оксану Маркарову, яка в момент суперечки піднесла руку до чола та гойднула головою. The Washington Post виділив, що Зеленський кинув Трампу виклик у відповідь. І це разюча відмінність від інших іноземних лідерів, які обережно обсипали президента С Ш А та його оточення похвалами. Також стаття Washington Post називає випадок бесіди безпрецедентним, а такий поворот подій несподіваним, якщо враховувати оптимізм, із яким готувалися обидві сторони до зустрічі. Журналіст The New York Times Пітер Бейкер написав, що висвітлює події в Білому домі з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. І за весь цей час ще ніколи не було подібної зустрічі перед камерами в овальному кабінеті. Ніколи американський президент так публічно не читав лекцію лідеру союзника, ну а тим паче лідеру країни, яка протистоїть загарбникам, написав Бейкер. В іншій статті The New York Times ідеться, що а, нинішня зустріч мала стати тріумфом для президента України, а закінчилася образами. Зеленський, прагнучи до дипломатичної перемоги із Трампом, пішов із поразкою. Від початку дипломатичного візиту до його раптового завершення було очевидно, що між паном Зеленським і адміністрацією Трампа були ознаки антипатії. Ідеться в аналітичній статті The New York Times. А британське медіа The Telegraph пише, що із дипломатичного погляду суперечка між Зеленським і Трампом вийшла за межі найгіршого сценарію. Могло бути і гірше. Вони могли почати битися, додає видання. Натомість, схоже, самому Трампу така реакція суспільства нічого не демонструє. Після зриву підписання угоди між Україною та С Ш А адміністрація Трампа розглядає можливість припинення всієї військової допомоги Україні. І як пише газета The Washington Post, таке рішення може бути відповіддю на висловлювання президента Володимира Зеленського в овальному кабінеті і його непоступливість у мирному процесі. За словами анонімного чиновника, якщо це рішення буде прийняте, то воно стосуватиметься радарів, транспортних засобів, боєприпасів і ракет на мільярди доларів, які чекають на відправку в Україну через президентський механізм скорочення озброєнь. Водночас чиновник заперечив, що конфронтація Трампа та Венса із Зеленським була навмисною, і підкреслив, що докладалися зусилля для формування більш позитивного тону під час планування зустрічі. Про це, зокрема, свідчить відмова Трампа від звинувачень у тому, що Зеленський є диктатором.
Також Трамп заявив, що Зеленський поки що не готовий до врегулювання українського конфлікту. Він запропонував Зеленському повернутися, коли він буде готовий до миру. Трамп, говорячи про зустріч із Зеленським, також зазначив, що дивно, що виходить назовні через емоції. Зазначається, що після спілкування із журналістами Зеленський та Трамп мали провести переговори тет-а-тет, ну а потім вийти до ЗМІ із підсумковими заявами. За інформацією джерел, у Білому домі лідери не стали давати прес-конференцію. Окрім того, стверджується, що це саме Трамп попросив Зеленського поїхати із Білого дому. The Washington Post опублікували інформацію із посиланням на високопоставленого посадовця Білого дому про те, що Сполучені Штати Америки можуть заблокувати усі військові поставки Україні після зустрічі Трампа і Володимира Зеленського. Так от, під час напруженої такої зустрічі в Овальному кабінеті Трамп попередив, що ви зараз граєтеся із Третьою світовою війною. Ви або підписуєте угоду, або ми виходимо із процесу. А якщо ми вийдемо, ви відчуєте це. І я не думаю, що вам це сподобається, зазначив Трамп. У разі прийняття рішення будуть заблоковані радари, транспортні засоби, боєприпаси та ракети на мільярди доларів, які вже очікують на відправку і були схвалені ще адміністрацією Джо Байдена. За словами представника Білого дому, конфронтація не була заздалегідь спланованою, і американська сторона намагалася створити позитивний тон зустрічі, зазначають у виданні The Washington Post. Але в той же час дійсно розглядають таку можливість. Проте нагадаємо, що перша половина двадцять п'ятого року, навіть трішки більше, до двадцять шостого, якщо не помиляюся, військова допомога нашій державі є. Але от що буде далі, дійсно питання. Проте одне діло – це військова допомога, інше, про що говорив включно Микола Давидюк, це про повітряний захист. Це Петріоти, це НАСАМС, це САМП-Ті, це інші системи протиповітряної оборони, це томагавки, до речі, які Україна просить, дуже просить і просила. І отут, знову ж таки, багато питань, що будуть далі нам допомагати захищати Україну. Але, знову ж таки, це стосується як і фронту, так і цивільних людей. Зараз захист цивільного населення відбувається. Зараз Україна відбиває ці повітряні атаки, потужні повітряні атаки з боку Російської Федерації завдяки тим системам П П О, які нам включно надали американські. І отут знову ж таки, що буде далі? Чи будуть продовжувати допомагати нашій державі? Так от, саме це може стати відповіддю на заяву Зеленського у Білому домі. Адміністрація президента С Ш А Дональда Трампа першого березня двадцять п'ятого року розглядає можливість припинити все поточне постачання військової допомоги Україні після зустрічі українського президента Володимира Зеленського та його американського колеги Дональда Трампа в Овальному кабінеті, повідомляє Вашингтон Пост. Що ще вони зазначають, так те, що Ця заява стала відповіддю на слова Зеленського в Білому домі та наявну непримиреність у мирному процесі, пише видання. За даними ЗМІ, американський чиновник відкинув думку, що конфронтація між Трампом і його віце-президентом Джей Ді Венсом і Зеленським була заздалегідь спланованою. Нагадаємо, що Дональд Трамп після суперечки з українським президентом опублікував заяву на своїй сторінці в соціальній мережі, в якій повідомив, що Володимир Зеленський може повернутися, коли буде готовий до миру. Тобто е- він відкритий до діалогу, але, знову ж таки, не слухаючи при цьому Україну. Тобто, якщо лідер нашої держави приїде і буде говорити про те, що хоче Трамп, і що хоче його керівництво, тоді так, Трамп згоден на це все. Але в той же час, українці, ми розуміємо, що ніс не варто опускати, варто дедалі більше допомагати українському війську і єднатися, єднатися і ще раз єднатися. І ось про єднання, про ту допомогу з боку як українського народу, про те, що вчора висловлювали дійсно багато українських політиків, високопосадовців наших, і, зокрема, про європейських союзників. Далі ми з вами поговоримо про ту підтримку, яку очікувала наша держава. Україна понад усе, дописав міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Сильна та незламна позиція лідера України, повага та підтримка президенту. Ми боремося за свою державу вже одинадцять років. Не здалися три роки тому, коли нашу стійкість оцінювали у три дні. Не відступимо і зараз. Мир без гарантій неможливий, дописав міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко. Зокрема, і Андрій Єрмак дописував інформацію вчора в себе в телеграм-каналі. Нагадаю, що це керівник Офісу президента України. Дописав він наступне. Ми вдячні США, президенту Трампу та американському народу за підтримку. Президент Володимир Зеленський, зокрема, дав інтерв'ю Fox News, процитував далі інтерв'ю Андрій Єрмак, про яке далі ми з вами поговоримо детальніше. Але що ще дописав Єрмак, так те, що безпека – це не просто слово, це не, це не щось. Це дії, дії, які треба нашій державі. Це життя, це майбутнє без сирен, без втрат, без страху за тих, кого ми любимо. А ми знаємо, що кожного ця війна торкнулася і у кожного хтось перебуває на фронті, за кого ми молимося щоденно. Без реальних гарантій війна повернеться. Вона завжди повертається туди, де залишають шанс на новий удар. Президент бореться за нашу країну, за кожного, хто захищає про справедливий та довготривалий мир. Підтримує президента, який відстоює інтереси нашого героїчного народу. У кожній ситуації крапка. Ми вдячні тим, хто поруч, тим, хто розуміє, що Україна – це не просто десь там точка на мапі. Це Мінатас Тіріт, який тримає світ від зла.
Ми дуже дякуємо всьому американському народу за підтримку. Вона наближає день, коли війна стане лише спогадом. І знаєте, якщо ще коли розпочалася війна у дві тисячі чотирнадцятому році про Україну е, нічого не знали, то зараз про Україну говорять, про Україну знають і Україною цікавляться. І це найголовніше. Тепер поговоримо про європейську підтримку, що там висловлювали. Майже один із найперших дописав прем'єр Польщі Туск і відреагував на ту зустріч, яка відбулася, на той брифінг, який відбувся в овальному кабінеті. Дописав він наступне. Дорогий Зеленський, дорогі українські друзі, ви не самотні. Макрон також тим часом заявив, що Росія є агресором, і ми повинні поважати тих, хто воює із самого початку, додав він. Далі, колишній верховний представник Є С із закордонних справ і політики безпеки Жозеп Борель також відреагував. Цитую. Трамп і Венс влаштували ганебне шоу. Мені соромно за таку поведінку. США заслуговують на щось краще. Вільний світ має підтримувати Україну. І ми бачимо, що ця підтримка відчувалася дійсно після того, як лідер нашої держави покинув Білий дім. Усі доєдналися до підтримки українського народу і усі почали висловлювати свої думки з приводу цієї зустрічі. Що ще дописав, дописують, точніше, європейські лідери, до прикладу, Урсула фон дер Ляєн, нагадаю, що це глава Єврокомісії. От, вона дописала, що будьте сильними, будьте сміливими, будьте безстрашними. Ви ніколи не будете самотні. Дописала глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Ну і також вона підтримала таким чином президента Володимира Зеленського, лідера української військ, українського війська, української держави, опублікувавши відповідний пост українською. Акцентую уваги. Глава Ем Зе Ес Німеччини Анналена Бербок також підтримала українців. Цитую, що вона дописала. Україна не одна. Німеччина разом із нашими європейськими союзниками виступає разом. Ukraine і проти російської агресії. Україна має спиратися на непохитну підтримку Німеччини, Європи та інших країн. Їхній захист демократії та їхній пошук миру та безпеки належить нам, дописала Анналена Бербок. В той же час також слова підтримки висловив і заступник керівника партії нового канцлера Німеччини. І дописав він також одним із найперших наступну інформацію. Як так можна вдарити ножем у спину президента країни, яка окупована? Задає питання заступник керівника партії нового канцлера Німеччини. Вільна Європа не зрадить Україну, дописав він. І бачимо, що дійсно дуже-дуже багато країн об'єдналися, висловлюють свої думки з приводу того, що відбувалося вчора. Нагадаю, які країни об'єдналися. Зараз вам прочитаю.
Так от, на підтримку України виступила Швеція, Словенія, Польща, Фінляндія, Естонія, Латвія, Литва, Німеччина, Канада, Великобританія, Ірландія, Австрія, Іспанія, Франція, Португалія, Чехія, Норвегія, Молдова та багато інших країн. А проти України Трамп, Маск, Венс, ну, до речі, Орбан, про що також ми далі поговоримо, але поговоримо ще про підтримку України. Хто висловив ще слова підтримки, слова вдячності і слова непохитної віри в українське військо і в український народ. Так от, насамперед, далі поговоримо про те, як висловили слова підтримки віце-президент, від президентка, пробачте, Молдови Майї Санду. Вона дописала наступне. Істина проста. Росія напала на Україну. Росія – агресор. Україна ж захищає свою і нашу свободу. Ми з Україною. Ви знаєте, під час останньої зустрічі, де американські е, сенатори, представники е, взагалі політикуму американського, е, давили на Європейський Союз, давили на європейські країни, те, що вони нічого не роблять, те, що вони ніяк не діють. І ми бачимо, що була нещодавно зустріч е, Support Ukraine, де перебувало багато європейських лідерів, як в онлайн режимі, так і офлайн приїхали до Києва і поспілкувалися з нашим президентом. І після цього ми реально бачимо непохитну підтримку. Ми вже відчуваємо її. Ми е, з вами бачили, скільки військової допомоги будуть нам направлені з боку європейських країн. Ми побачили не просто слова, а дійсно дії. І це вже радує. І вже бачимо фактично, що оговтався європейські країни, Європейський Союз, те, що їм потрібно діяти, бо якщо не Україна, далі вони. І про це говорив і очільник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов, і про це говорить і лідер нашої держави, і багато інших наших високопосадовців українських. Прем'єр-міністр Педро Санчес після переговорів у Білому домі також висловив свої слова підтримки. Іспанія з тобою. Україно, Іспанія з тобою. Ми вдячні за те, що ви допомагаєте нам, за те, що ви вірите в українське військо, в українську державу і в те, що має дійсно відбуватися справедливо той мир, про який ми говоримо. Далі про Орбана, про якого варто сказати. Ну, що можна говорити, в принципі, якщо будь-яка заява від Орбана – це підтримка путінського режиму. От, все, що можна говорити. Але, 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 куди ж без особливої відмінної від усіх думки Віктора Орбана? Далі поговоримо про те, що висловив Орбан з приводу перемовин, з приводу брифінгу, точніше, який відбувся вчора між лідером України Володимиром Зеленським та Дональдом Трампом. Так от, угорський прем'єр-міністр висловив, вирішив, точніше, висловитися на підтримку Дональда Трампа. В принципі, це все очікувано, що він не підтримуватиме Україну і, в принципі, Орбан подякував Трампу. Просто коротко і зрозуміло. Подякував за те, що той мужньо стояв за мир до останнього, до всього того, що ми бачили вчора з вами під час брифінгу. Прем'єр-міністр Угорщини наразі єдиний, хто публічно підтримав Трампа, а не ЗЕЛЕНСЬКОГО. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан теж відреагував на невдалі переговори президентів України Володимира ЗЕЛЕНСЬКОГО і США Дональда Трампа, підтримавши останнього. І відповідний допис він опублікував у своїй соціальній мережі X. А він, зокрема, подякував Трампу за те, що той мужньо стояв за мир. Цитую, що ще дописав Орбан. Сильні створюють мир, слабкі – війну. Сьогодні президент Дональд Трамп мужньо стояв за мир. Навіть якщо багатьом це було важко засвоїти, <laughs> дякую, пане президенте, дописав Віктор Орбан. Ось так бачимо ту підтримку, яку висловлюють ті люди, які, на жаль, підтримують путінський режим, які підтримують збройну агресію, яку розпочала Російська Федерація на території України ще із дві тисячі чотирнадцятого року.